Всім привіт! Я знову прийшла до себе в магазин свій сільський. Трошки вже скупилася. Йду далі. Так, перший, другий, третій. Ну і цей можна вирвати четвертий. Зараз збираємо. Гарненький, да? Так. Єсть. Вчора зірвала нагідки, сьогодні знову, дивіться, вже скільки зацвіло. Сьогодні в нас вітер, погода гарна. Сусід косить. Так, що тут на мій перчик? Ой, трохи хтось рився. Стоїть, вуха попіднімав із цього. Ось зараз гляну за білокрилку. Та літає, дивіться, гадина. Вікторович деренчить, косить. Накопала часник, зараз перечищу. І тут, дивіться, я побачила, що мої кабачки перші чомусь починають гнисти. Торкаються землі, і два підгнило на цьому кущі. І ще десь на іншому бачила. Зараз вирву. Ще й не відкручу. Дивіться, що один, що другий почав підгнивати. Ось, те ж саме. Чого вони гниють, ніхто не підскаже. То, що, видно, влаги йому вистачало і воно починає гнисти. Іменно перший. Ось бачите, і цей так само. І ось перші кабачки, але погані.
Ось гнилий. Цей взагалі повністю згнив. Туди викинемо його. Один рік теж у нас колись так було. Перші почали гнисти, а потім гарні були. Перший врожай, але невдачний. Ну, будемо чекати наступних, може, ті будуть кращі. Вікторович косить під двором. Гляньте. Ну, цей теж можна викинути. Та й ці всі повикидаю, зараз хай курі поїдять. Ну, цей, в принципі, можна щось і зробити, але що з нього, він одненький, маленький. Викинемо. Так що перший врожай кабачків неудачний. Чомусь погнили. Якщо хтось знає чому, то, будь ласка, напишіть. Ну, я думаю, що це від вологи, що пішли дощі і воно йому, мабуть, трошки нашкодило. Нічого, першими поласують наші курі. Да. Ні, качкам не буду кидати, молодим, старим курям викину. Молоденький так добрий. Дзьобайте. Сьогодні хочу приготувати огірки. Ну, такі вони мариновані. Не знаю, як їх можна назвати, але дуже швидко готуються і смачні. Огірочки я вже перемила, часник домашній, кріп, петрушка, чорний перчик, сіль, оцет і олія. Зараз нарізаю огірки, кришу зелень, все змішую, часник давлю на часночницю. І все гарно перемішала, все за смаком. Нема ніяких пропорцій, нема нічого. Все так, за смаком зробила, посолила трошки олійки, трошки оцту. І у посуду складаю, в холодильник, воно так, знаєте, промариновується і дуже смачні огірочки получаються. Все, огірочки я замаринувала. Олія, оцет, сіль, перчик, кріп, петрушка, часник. І зараз складаю в форму. Ось така красота виходить і смакота.
Огірки мої готові, форму я виложила і зараз ставлю їх в холодильник. Вони трошки простоять, напитаються і буде смакота. Картоплі відваримо і ням-ням. Отакі огірки дуже швидко і смачно виходять. Все робиться за смаком. Ніяких пропорцій, я вже говорила, що не потрібно. Кожний на свій смак готує. Все, прийшли, плавають. А Бім гавкає, насипали їсти. Ніхто не забирає, курі із вольєра дивляться, так гавкає страшне. Думаю, що так через сітку і заберуть. Вилазьте з води, бо вже одне сушила тільки що. Перетягла, отам стояло колесо, і там воно вже грязюки повно, вони ж льопаються. Одне впало вверх ногами і прилипло в тій грязюці. То я викупала да сушила. Так вони вже сюди перебралися. Ну, нехай сидять, багато не наливаю, бо вони ще малесенькі. А з води ж не вилазять. Біжи, бо вже вийшло за ворота. І пищить. Отак.
А хто це поліз? Що за шкодник? Що за шкодник? Ти ще тут не лазив. Рижий. Ану, злазь. Давай, злазь. Чого ти туди задерся? Хочеш все бачить, да? Кіцюня, злазь. Злазь, бо зробиш шкоду мені. Злазь. Кць. Кс-кс-кс. Злазь. Злазь, кажу. Ох і обізяна. Ох і обізяна. Придумав. Кць. Кць. Іди, іди, я зніму, іди. Це ж треба йому туди забратися прямо на арку. Кумедні бувають коти, звісно. Злазь. Злазь. Кць. Ну, сиди. Лапчатка як зацвіла гарно. Так, а я йду до кліматіса, взяла вірьовку, ножниці. Тому що цей білий взагалі ж розвалився, чомусь він на сітку не поплівся. Зараз оте сухе обстрижу. А оце треба підв'язати, тому що там, вон, бачите, придавив, то який бідненький, нещасненький він. А це так таке, ого, здорове розляглося. Зараз оце сухе обчищу і прив'яжу, хай плететься наверх, а не на той падає кліматіс. О, дивіться, мене запитували по поводу жимолості. Скільки років моїй жимолості? Я, чесно, не знаю скільки. Оцьому кущу, оцьому, це в колесі 5 років. Ви подивіться, який він маленький, миршавий. Це я купляла, по-моєму, ще й назву, пам'ятаю, Дочь великана чи дочь велетня, ну воно там на російській раніше було, звісно, купувала ще до війни, ще до 2019 році, мабуть, я купувала, якщо не це я точно не пам'ятаю. Ці кущі, гляньте, які вони здоровенні. Їм уже до 10 років, вони вже оці родять 4 кущі. Скільки точно років, я не пам'ятаю. Бачите, які здорові ось. Там трошки менший, тому що той теж не пам'ятаю, мабуть, не разом купувала. Я просто вже не пам'ятаю, коли це було. І там он, ну той не знаю, треба, мабуть, висадити, бо ось ожина розляглася. Треба зараз і ожину підв'яжу. Побачу, зараз кліматіса спершу. Мальва. Рижий кіт зі мною не відходить. Так, приступаю. Ось лілейник буде цвісти. Вишня ось яка дрібна, миршава, але починає стигнути. Вже скоро будемо і вишню збирати. Вона дуже солодка, ця вишня. Але дрібна-дрібна в цьому році, щось така погана. Не знаю чому, і листя зовсім мало на ній. Щось, мабуть, не то їй, не знаю чому, але така якась слабенька в цьому році. Кицюнь. Тому оці 4 кущі в мене вже родять, а це ще ні. Коли він зародить, не знаю. Так що, отакі справи. Ці я ж кущі я купила, мабуть, вже 8 років або й 10 цим кущам. Не знаю. Дуже великі вони, звісно, розрослися. Довго сиділи на одному місці, а потім пішли, пішли, пішли. Ось ще ось, дивіться, одна ягідка залишилася. А ще ось бачу одну. Он ще там одненька синіє. Дуже смачна із неї варення. Так вона така з кислинкою їсти, можна їсти, така непогана, але хто любить таке, знаєте, кисленьке, то ягода сама перша постигає навесні, не боїться морозу, бачили в цьому році морози, вона всі витримала. Трошки примерзла, але якби не примерзла, то було б ще більше ягід. Ну і так достатньо, дуже, дуже багато кущів, 5 кущів, для мене це дуже багато. Ну нічого, я посадила, я не розраховувала, що вони такі вимахають здоровенні, ну, які вже є. В цьому році не стригла, в тому році трохи їх обстригла, були менше, в цьому році ні. Так що ж, це, мабуть, їм десь до 10 років. Я не пам'ятаю, просто не пам'ятаю, коли я купувала. Оце і запам'ятала, тому що я записала десь у блокноті, на якому сайті купувала, назву, і в якому році це записала. А ці ні, не знаю. Колись так з бухти-барахти зайшла в інтернет, зробила замовлення і все. Прийшли непогані кущі. Посадила спершу на городі, тоді їх щось хрущ почав під'їдати, я їх взяла сюди, пересадила, і вони тут прям буяють.
Подобається їм це місце, то я вже їх і не трогаю. Але отут, звісно, я злупила, що посадила жимолость. Ну, там жимолость, а тут посадила ожину. Ну, вже як є. Так що отакі справи. Так, підняла я свій кліматіс, не знаю. Побачимо, можливо, почне сюди плестися. Верх поки не трогала, а тут так підняла, тому що, бачите, цей хоч світ побачить, а то його завалило, закрив усе. І сонечко, і все, цей кліматіс великий. Правда, вже квітів не видно буде, ну нічого. Нічого, все тут будуть цвісти уверху. І ось, і тут ось де поплівся уверх. А цей щось маленький. Мабуть, треба звідси його висадити. Це такий, як в мене на арці. Купувала, повинен бути рожевий повний, але прийшов такий, як у мене вже є. Ну нічого, хай буде. Побачимо, якщо що, можливо, висаджу. Так що підв'язала, тому що ніяк не дойду до нього. Куди ви йдете? Давайте, я вже прийшла вас заганяти. Давайте, вже насідало. Гілля. Вічно зваляться відро, а тут я посадила іргу. Звісно, вона шикарна, з'їдена, 35 разів скошена, поки почали утки їсти. Киш! Серега скошував, тепер утки доїдають. Кш-кш-кш. Давайте, давай, давай, кш-кш-кш. Вон піонію тепер трощить. <laughs> Кш. Давай, куди? Давай. Давай, заходьте. Зараз зажену їх у загороду, а тут відкрию. Хай сюди заходять ті, які поперелітали. Кш. Давай. Давай, давай, давай. Давай. О, агрус уже підспіває. Ну, добре чи ні? Да ні, ще зеленкуватий. Ходиш по садку, як наче то гусінь. Все попробуєш. Кш-кш-кш. Давай. Давай, заходьте. Кш. Заходьте. Давай. Ну, оце одне і буде ще водить мене за носа. Кш. Давай. Давай, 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 давай. Куди? Давай. Давай. О, а ти. Отак. Так, щас. Сидіть. А тут зараз відкрию. Хай ті, хто поперелітав. Ось, дивіться, летять. А, Тяпа, це ти заганяєш? Заганяй їх. Каже, вже пора сідати спати. Вже у нас... Тяпа! Ні-ні-ні. Тяпа. Зараз метлою получиш по жопі. Не можна їх ганяти.
Заховався за малину. Так, все відкрила, хай ходять. А я зараз піду трохи їм рвону, наверно, трави якоїсь зеленої. Нарвала маленьке відеречко, багато не буду насипати, тому що вже вечір, хай трохи подзьобають і вмочаться. О, бачите, позаходили. Так, зараз і вас заженем. Так, зараз висиплю. Де ти заліз? Да біжи. Все, трохи накидала, хай вечеряють і лягають спати. Так, повечерять, ноги помить, умиться і лягать спать. Багато не наривала. Я ж кажу, нехай поїдять, бо чи з'їдять, чи ні. А вже зараз будемо заганяти в сарай і закривати, тому що вже вечір, пізно. Так що хватить їм гулять. Тож бажаємо вам гарного дня, гарного настрою. До наступної зустрічі. Дякуємо вам за підтримку, за ваші лайки, коментарі. Кому цікаво, підписуйтесь. Чекаю на ваші лайки.